Всім привіт! Сонце трошки заховалося за хмарку, то дихати легше. Є у мами ось така диво рослинка, називається капмсис. І росте, здавалось би, далеко. Дивіться, проходиш клумбу. Але це такий агресор. Він хто зна де і понаростав. Це все з кореневої системи. Ніби й гарне, але вивести його потім ще та морока. Зараз знайду лопату, буду викопувати, бо наросло його тут добряче. Бачите. Щастя таке. Ніби й гарно, але є свої мінуси. Ось така куча вийшла. Це ще накопала. Думала все і ще ось знайшла. Аж тут. Це від куща, я не знаю, метрів десять, напевно. І оце аж куди воно полізло. Зараз ще тут буду докопувати. Капмсис я вже викопала, тепер хочу отут вздовж бордюра зачистити бур'янчик, поприбирати, щоб вже чистенько було. Да?
Там трішки лад навела. До речі, мами не один кущ камсиса, зараз покажу. Ну, дивуватися, як він просто через доріжку пролазить. Все. Доріжка в саду йде, кущі. Коли в тіньочку, то ще хоч щось можна. Бо коли хмарка, сонце закриває. А без цього спека. Просто спека. Цього разу я навряд чи буду щось з квітів поливати. До речі, минулого разу полила ось тут квіти на клумбі і кури повигрібали. Я тут насаджувала чорнобривці. Ще один знайшла. І тут ще ось такий, я не знаю, чи відійде. Всі інші або зломані. Ось тут, бачите, пеньочки полишалися. І тут пеньочок, і тут. То буде вже без чорнобривців. Да. А в іншій клумбі іпомея. Кручений цей панич. Насіння посходило. Дивіться, і тут ось є, і там он далі є, і тут є. Не знаю, що з ним робити. Можливо, зараз викопаю і посажу мамі. Я таки накопала і посажу мамі сюди. Я вже досаджувала. Їм тут є де плестися. Рятує від спеки басейн. Зараз чистим басейн. Зараз хімійка закинемо. Такий знезаражуючий з таблеточки. Якось поставить. Оп. Це таблеточки. Сказав брат, що має бути три штучки. Не такого розміру. Величенькі. Зараз достанемо. Все закриємо. Так. Щас не знаю, як так поставити, так ми, напевно, не причепимо. Їх треба от сюди закрутити.
Мене видно.
Тебе видно? Зараз ми
Да.
одною рукою таке важко зробити.
Це що?
І треба, напевно, було спершу відв'язати. А, ні, я і так відкрила. Все.
Це ось така штучка. Всередині пуста. Ми зараз сюди закинемо три таблеточки. Один, два, три. Далі сюди ниточку і кришечкою закрутимо. Ще ось таке. Всього треба сто п'ятдесят мілілітрів налити. Зараз відміряю і залью. Хлорочкою вже запахло. Треба буде ще повиловлювати. Діти вже зранку купалися і виловлювала і листя, мошок. Але все рівно треба ще їх буде доловити. Це світло увімкнули, тому запрацювали. Це тут насос працює з фільтром. А це вигадали папа з братом таку систему. Це шланг накручений, там чорне спеціально всередині, дуже гарно нагрівається. І вона потім оцю теплу воду переливає в басейн.
Просто перед пилососом шух у воду прям різко, Віталя каже.
Це плаває, а цей виліз. Ай, полетів. По...
Я на пупсик лапа. Час випустити його на плавання. Це взагалі бейбі. Мам, дивись.
Угу. Діти купаються, вмостилась на батуті. Читаю книжку. Кожного свій релакс. Мені б сюди ще шезлонг якийсь.
А я пірнув місце. Я, я трошки поплив, папа пірнув.
То таке. Щось вигадаємо. Щоб можна було в напівлежачому стані читати. То спина болить сидіть.
Мой ключі, мой
Ну вони там плюхаються.
Мама не видержує.
Вдається? Маму видно? Да.
Щось бабусю нет.
Що що?
Щось бабусю нет.
Неси, а ти те візьми.
Оце.
Да, тримай.
Помічник, так? Угу.